Суходільський навчальний центр номер тридцять шість при однономерній виправній колонії працює із дві тисячі п'ятого року. Відтоді кількість професій, яким навчають слухачів закладу, вже встигла збільшитись із п'яти до одинадцяти. Основною метою такої освіти, каже директор центру, є завдання соціально адаптувати засуджених до життя після звільнення, а заразом випустити кваліфікованого спеціаліста.
Это государственная программа социальной адаптации осужденных. Основная цель наших учебных заведений – это э, обучение профессии с целью трудоустройства осужденных после освобождения. Ну и э, второстепенная, как бы сказать, цель, ну, вторичная, это обеспечение рабочими кадрами предприятий, исправительных колоний, где тоже есть производство, работают люди. Ну, это очень удобно, потому что осужденные, которые у нас обучаются, имеют возможность получить практику, закрепить свои профессиональные навыки на производстве непосредственно в исправительной колонии.
Професійна підготовка у навчальних центрах при виправних колоніях є досить гнучкою, потребує постійного пристосування під зміни регіонального ринку праці, запевняє Сергій Гапич. Відтак спектр професій та їх напрямок є поширеним та різноманітним. На всі отримані відповідні ліцензії Міносвіти, підкреслює директор центру. До того ж спеціальності щорічно оновлюються.
Мы обучаем профессиям, которые наиболее востребованы на региональном рынке труда. Таких профессий достаточно много, и причем это такие профессии, на которые идут на обучение с не особым желанием ученики в обычных гражданских училищах. У нас же, наоборот, есть спрос на такие профессии рабочие, как сварщик, электросварщик ручного сваривания, токарь, станочник широкого профиля, каменщик.
Центр має власні майстерні, де у слухачів проходять практичні заняття та безпосередньо виробничі майданчики. Звідти отримують вже готову продукцію, вироблену власними силами. Чимось забезпечують колонію, а щось продають. Звідси і кошти на утримання закладу. Не забувають у навчальному центрі і про майстрів кулінарної справи. Слухачі професії кухар-пекар вже навчені теорією, можуть і себе нагодувати, і гостей пригостити.
Помимо хлеба мы делаем плюшки, то есть это хлебобулочное изделие. Вот. Помимо также делаем еще ватрушки делали, делали круассаны. Вот. То есть, ну, получается, все выходит у нас, все хорошо.
Найкращих слухачів не залишають без уваги. Успіхи у навчанні відзначають нагородами.
Вы по ходатайству работников этой группы один из лучших.
За весь час діяльності навчального закладу понад півтори тисячі засуджених отримали робочі професії. Близько двохсот слухачів опановують спеціальність за рік. Більшість із них влаштовуються на роботу за спеціальністю після звільнення. І майже всі, каже директор навчального центру, знаходять можливість, аби подякувати викладачам за путівку до нормального життя. Дар'я Піцул, Артем Чернявський. Події.